Доджа Кет, як хедлайнер майбутнього шоу Victoria's Secret, рознесла якість одягу бренду. Невже Хейлі Бібер контролює кар'єру ДЖАСТІНА Бібера? І скандал зі Скутером Брауном, де Аріана Гранде, Демі Ловато та Ідіна Мензел, а також, можливо, і Джастін Бібер звільнили Скутера Брауна з посади власного менеджера. Друзі, всім величезний привіт! Я нагадаю, що мене звуть Марина, рада вітати вас на своєму каналі. Якщо теми сьогоднішнього випуску для вас цікаві, то буду вдячна, якщо ви залишитеся на каналі. З вас лайк, дзвіночок, коментар. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не будемо затягувати. Новини гарячі, цікаві, і мені дуже цікава ваша думка. Тому долучайтеся, будь ласка, а ми розпочинаємо. У Victoria's Secret стався нічний жах, і цей нічний жах для них – це Доджа Кет. Доджа Кет стане головною виконавицею на майбутньому шоу Victoria's Secret, зйомки якого уже відбулися. Співачка вирішила поділитися своїми враженнями із фанатами у соціальних мережах, де рознесла в пух і прах нову колекцію Victoria's Secret після їхнього ребрендингу і повернення на ринок. Далі Доджа Кет детально і з використанням дуже яскравих метафор і епітетів описала свої почуття при носінні сукні, яку їй запропонували Victoria's Secret на самому івенті. Це божевілля, коли на тобі одягнена сукня, а твоя вся вагіна випущена назовні всю ніч. Лямки на сукні стягують твої груди аж до колін, хоча все, що ти просила, це просто одягнути облягаючу нічну сукню. Доджа Кет, звичайно ж, грайливо назвала цей свій experience новий ерою скарг і навіть пожартувала з цього приводу. Насправді ж співачка і амбасадор дуже сильно розкритикувала нову колекцію для Victoria's Secret The Tour. Це дуже довгоочікуваний камбек. Я вам покажу фотографії дівчат, які зараз його рекламують, там є дуже класні кадри, там дуже багато яскравих зірочок, і уже зовсім скоро ми це все побачимо. Але така реакція від амбасадору і головної виконавиці, яку запросили на відкриття, <laughs> є трішки, як мінімум, трішки дивною. Трусики були вбудовані у сукню, і коли я її одягала, стрінги розрізали мене як шматок сиру чеддер. Я навіть не припускала, що мене міг зґвалтувати шматок тканини. Бренд ситуацію на даний момент ніяким чином не прокоментував. Ось такий виходить початок ребрендингу. Цікаво, як піарники Victoria's Secret мають намір <laughs> якось регулювати і реагувати на такий випад співачки. На жаль, знаєте, Doja Cat потрапила в той сегмент зірок, які популярні не новою піснею, новим якимось своїм проектом, новою колаборацією, а новими скандалами. На жаль, вона дуже гарна співачка, але її останні вибрики не додають їй балів. Як ви думаєте, ви згодні зі мною? Не виключаю, що цей скандал є частиною прогріву, є частиною піар-стратегії як команди Доджі, так і команди Victoria's Secret, тому що їм потрібно і необхідне яскраве повернення на ринок. І якщо тобі потрібно, щоб про тебе говорили, то інколи вдаються, звичайно ж, і до такого чорного піару. І я думаю, що всі ми вже давно розуміємо, що насправді Доджа – це людина-мем, і вона така дитина Тіктоку, вона дійсно розуміє, що зараз рухають світом інфоприводи, часто навіть крінж, і вона постійно шукає повістку на межі якогось адекватного і неадекватного з точки зору норми для більшості людей. Я вважаю, що шокувати і висказуватися правдиво, але жорстоко – це така частина образу Доджі Кет. Амали, якщо хочете, це справжнє її ім'я, її звуть Амала Ратна, і там ще два слова. Також всі звертають увагу, звичайно ж, на її вибрики, на її перформанси, у зв'язку з чим народжується просто безліч конспірологічних теорій. Постійно люди питають, що відбулося з Доджою Кет. Раніше вона була така просто мила дівчина, дуже яскрава і так далі. Зараз у неї просто якась демонічна ера. Вона постійно начебто шукає підпитку від хейту підписників, від людей, які ображені на неї, на її творчість. А вона просто провокатор. <laughs> Звичайно, у неї дуже кардинальні зараз відбулися зміни в зовнішності. Це її зачіска, відсутність брів, татуювання, все це покрито якимось фольклором, демонізму. І це не може, звичайно, не привертати увагу. Останній альбом також там про демонів, і згадаємо всі її пісні, суперпопулярний трек цього літа Paint of the Town Red. Bitch, I said what I said. <laughs> Пам'ятаєте? Пісня шикарна. Пісня її Demons Attention, кліп, який зробила Таня Муіньо і за який уже отримала в результаті нагороду на MTV Video Music Awards. Тані просто респект, тому що Таня просто намагається зайти і вже заходить з ноги, <laughs> відкриваючи двері у світ найпопулярніших кліпмейкерів, відеомейкерів. Ми вже з вами обговорювали її відповідь фанатам, коли на неї відписалося 250 плюс тисяч фоловерів, але вчора, наприклад, на VMA у неї був просто шикарний виступ, попурі із її пісень. Ну і, звичайно, виглядала вона досить дивно, але як артист, як перформер, вона свою місію виконує. Хоча в дописи у Інстаграмі відносно сукні Victoria's Secret були видалені, але вони, звичайно ж, були зафіксовані, підхопили люди. Інцидент просто зловив цю хвилю у соціальних мережах. Звичайно ж, цікаво, що ні Доджа Кет, ні її стиліст Брет Алан Нельсон не позначили дизайнера сукні у своїх публікаціях. Позначка в Інстаграмі, звичайно ж, в наш час вона дуже-дуже цінується, котується, тому це такий <laughs> дзвіночок. Незважаючи на невдачу із гардеробом, Доджа Кет все одно і залишається ведучим хедлайнером довгоочікуваного повернення Victoria's Secret на телевізійний подіум. Прем'єра світового туру Victoria's Secret відбудеться уже 26 вересня на Prime Video і обіцяє видовище, які всі любителі моди просто не захочуть пропустити. Я обожнювала раніше дивитися покази Victoria's Secret. Це було просто феєрія жіночої краси, красивих підтягнутих дівчат. Що б там не казали, бодіпозитив, він існує, це суперактуально зараз, відношення до свого тіла з повагою також, звичайно, тренди, які зараз на культ здорового тіла, розуміння того, чого ти сам хочеш, культура споживання їжі і так далі, вони залишаються, але все одно, як естету, мені дуже приємно дивитися на неймовірні тіла тієї ж самої Белли Хадід, Хейлі Бібер, Кендіс Свейнпол, просто неймовірна. Я знаю, що там також буде і Лурдес, дочка Мадонни, ну тобто там буде дуже велика кількість яскравих дівчат, тому 26 вересня запам'ятаємо цю дату. Ось так відродження бренду Victoria's Secret було затьмарено критикою з боку співачки і амбасадора Доджі Кет. Такий собі, знаєте, початок ребрендингу Victoria's Secret. На даний момент, хоч бренд і не прокоментував ситуацію, а нам залишається лише здогадуватися, що ж все-таки так зіпсувало настрій співачці, що вона просто рознесла в пух і прах свого роботодавця. Не знаю. Друзі, напишіть, що думаєте відносно реакції Доджі Кет на сукню. Чекаю на ваші думки у коментарях. Напишіть, мені буде дуже цікаво почитати і поспілкуватися з вами. Ну, а ангел Victoria's Secret спустилися з небес. Вони ходили вулицями Нью-Йорку і рекламували шоу, яке відбудеться вже зовсім скоро. Хочу вам прикріпити фотографії, щоб ви також помилувалися і подивилися, наскільки ж це гарно. Ну і, звичайно, чекаємо The Tour. А ми поїхали далі. Тут з'явилася інформація, що, можливо, Хейлі Бібер контролює свого чоловіка ДЖАСТІНА Бібера. Днями з'явилася інформація про те, що Джастін Бібер припинив свою співпрацю із менеджером, який вів його з самого-самого початку, Скутером Брауном, і допоміг йому взагалі з вибудовуванням його кар'єри. Чутки ці спростували, але інсайдери розповіли про те, що співак і його менеджер мають деякі розбіжності. Кажуть, що місце головного менеджера ДЖАСТІНА Бібера сміливо могла б зайняти його дружина Хейлі Бібер, і дівчина вже дуже сильно допомагає йому приймати рішення. Вона відвідує всі мітинги з командою, зустрічі офіційні з партнерами. Давайте поговоримо з вами відносно Хейлі Бібер і відносно ДЖАСТІНА. У них, до речі, буквально на днях відбулася річниця з їхнього весілля. 5 років вони разом. За цей час із просто Хейлі дружина Бібера стала набагато масштабнішою, вона виросла. У неї була, до речі, недавно класна зйомка із Ів Сен Лоран в такому ну, коли була покрита голова. До речі, була зйомка недавно у Дуа Ліпи, у Елая вона фотографувалася із висвітленими бровами, і потім після цього трішки зміненим образом здивувала світ Хейлі Бібер. Була ще класна фотографія, там, де чоловік Ріани Ейсап Рокі і Джастін Бібер вигулювали Ермес, Біркіни, і у мережі, звичайно ж, просто пожартували відносно того, що поки жінки працюють, поки їхні дружини працюють, хлопці там відпочивають. Що думаєте відносно взагалі пари Хейлі Бібер, ДЖАСТІНА Бібера? І ви в команді Хейлі чи в команді Селени, якщо можна <laughs> таке питання вам задати. Ну і взагалі, можливо, вам було б цікаво зробити розбір історії відносин Хейлі Бібер і ДЖАСТІНА Бібера, наприклад, і те, яку роль грає у цих відносинах Селена Гомес. Напишіть у коментарях.
І насправді розгорівся дуже цікавий скандал. Аріана Гранде, Демі Ловато і Ідіна Мензел звільнили Скутера Брауна із посади свого менеджера. Веріті повідомляє про те, що незабаром проти чоловіка виступлять його колишні підлеглі із неприємним викриттям. З усіма клієнтами Скутер Браун укладені контракти і переговори тривають вже декілька місяців, оскільки Скутер вступає у свою ширшу роль генерального директора Hype America, говорить джерело. Люди поширюють думки, ґрунтуючись на тому, що їм відомо, але вони не мають рації. Команда Скутера в SB Projects все ще займається Джастіном і Аріаною, поки вони працюють над тим, як виглядатиме ця нова структура. Але інше джерело заперечує і каже, що він просто на межі зриву, це про Скутера. Після пандемії музичний бізнес зовсім інший світ, вже не можна бути таким мудаком. Він іде із індустрії і намагається це зробити вже багато років. Ось у чому справа. Є така інформація, дуже цікавий поворот і такий скандал. Що ви думаєте відносно скандалу зі Скутером Брауном? Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, що вам було цікаво, вам було весело, що це не зайняло купу вашого часу, але всім, хто додивився до цього моменту, я щиро-щиро вдячна. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за вашу підтримку, лайки, коментарі, підписки. Це мені дуже допомагає, дає мені наснагу робити нові відео для вас. Якщо ви не дивилися останнє відео про Венеціанський кінофестиваль 80-й, який ось завершився 9 вересня, і розбір того, чому саме Poor Things з Еммою Стоун заслужили, і чому Емму <laughs> Стоун не назвали кращою актрисою, а назвали іншу дівчину, то там також питання, і мені було б дуже цікаво почитати ваші коментарі. Я нагадую про нашу ініціативу, про підтримку хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. Допомагаємо, донатимо, будь ласка, на ЗСУ. І також прошу вашу підтримку у допомозі локальним притулкам з бездомними домашніми тваринками. На сьогодні це все. Щиро вдячна, що ви були зі мною. Це для вас. До зустрічі! Скоро побачимося. Класного дня! Все, bye-bye!